Hallihallo, liebe Deutschlernende! Якщо ваша мета навчитися говорити німецькою вільно, без напруги і помилок, то ви звернулись за адресою. Зазвичай, коли мова заходить про помилки в німецькій, то ми одразу думаємо про найважчі теми. Але, як завжди, диявол приховується в деталях. І як показує практика, ми опановуємо більш складні теми, але продовжимо робити помилки у базових речах. Тому пропоную сьогодні виявити цих маленьких дияволів і позбутися них раз і назавжди. Перша помилка настільки розповсюджена, що вона зустрічається не тільки на початкових рівнях. А річ у тім, що ми звикли до англійського варіанту much interesting, more older, і тоді ми отримаємо mehr interessanter, mehr klüger. Але це помилка. Mehr – це вже порівняльний ступінь від слова viel. Тобто ви намагаєтесь використати одночасно два порівняльних прикметника – більше і цікавіше. Das Buch ist mehr interessanter als der Film. Книга більше цікавіше, ніж фільм. Mehr плюс компаратив не вживається. Якщо вже так сильно хочеться підкреслити, що щось значно краще, ніж інше, тоді використовуйте слово viel. Das Buch ist viel interessanter als der Film. Наступна помилка також не поступається місцем своєю популярністю і також утворюється через кальку з англійської та інших мов. Як ми скажемо німецькою «я правий» або ж «ти не правий»? Варіанти «ich bin richtig, du bist falsch» якраз таки і є falsch. Тому що richtig та falsch означають правильний та неправильний. Тобто я кажу «я є правильна», наче я якась за правилами, а ти якийсь неправильний. Щоб не бути правильними, а звучати вірно, слід казати «Ich habe recht». Як українською «я маю рацію». Und du hast Unrecht. А ти маєш не рацію. Не відходячи далеко від того, що ми правильні, до цього списку можна додати «Ich bin gut, ich bin langweilig». Я хороший і я нудний. Типова помилка початківців на питання «як твої справи» відповідати «Ich bin gut» oder «Ich bin schlecht». Але такі речення означають лише «я хороший» або ж «я поганий». І це працює не тільки зі словами gut та schlecht, а й з усіма іншими прикметниками. Запам'ятайте, коли ви хочете сказати, як ви себе почуваєте, то кажіть «як вам», а не «які є ви». Mir geht's gut. Мені йдеться добре. Oder mir geht's schlecht. Mir ist langweilig. Мені нудно.
Jede drei Stunden, на жаль, це також помилка. І це також калька з української, тому що ми кажемо кожні три години. Що ж, німецькою ми кажемо всі три години. Der Bus fährt alle fünfzehn Minuten. Автобус їде кожні п'ятнадцять хвилин. Oder ich muss die Tablette alle drei Stunden nehmen. Мені треба приймати ліки кожні три години. Якщо дуже вже кортить використовувати jede, тоді нам треба буде казати не кількісні числівники два, три, чотири, а порядкові другий, третій, четвертий. Ich muss die Tablette jede dritte Stunde nehmen. Мені треба приймати ліки кожну третю годину. Ich gehe nach Hause, wann ich mit der Arbeit fertig bin. Дуже розповсюджена помилка використовувати питальне слово wann як сполучник коли. Wann – це питальне слово коли. Тобто ми будемо використовувати його у запитаннях, щоб дізнатись, коли саме щось відбувається. Wann gehst du ins Bett? Коли ти йдеш спати? Oder wann besuchst du mich? Коли ти мене навістиш? Wenn – це сполучник, який означає коли або якщо. Wenn ich nach Hause komme, koche ich das Essen. Коли я приходжу додому, я готую їсти. Або ж Ich gehe morgen spazieren, wenn es nicht regnet. Я піду завтра гуляти, якщо не буде йти дощ. Wann можна використовувати не тільки у запитаннях, але його основна суть не зміниться. Wann означає, коли саме, в який час щось відбувається. А wenn – це у випадку, коли щось відбудеться. Ich kaufe mir ein schönes Bett, wenn ich eine neue Wohnung finde. Я куплю собі гарне ліжко, коли знайду нову квартиру. Aber ich weiß nicht, wann ich diese Wohnung finde. Але я не знаю, коли саме я її знайду. Часта помилка з прикметниками зустрічається не тільки у порівняльній формі компаратив, а й у найвищому ступені суперлатив. Du bist am besten Freundin – це груба помилка. Адже am besten – це найвищий ступінь прикметника, який може використовуватись лише після іменника. Dieses Haus ist am größten. Цей будинок найбільший. Dieser Mann ist am glücklichsten. Цей чоловік найщасливіший. Якщо ми вживаємо прикметник перед іменником, тоді він же буде використовуватись з артиклем. Ich habe das größte Haus. У мене найбільший будинок. Зверніть увагу, що тут у нас вже закінчення «е» – das größte. І це буде вживатись у називному відмінку для всіх родів. Du bist die beste Freundin, du bist der beste Freund.
Правила граматики німецької мови кажуть нам, що для об'єднання двох дієслів у реченні ми маємо використовувати частку zu. Ich lerne Deutsch zu lesen. Я вчуся читати німецькою. Але є випадки, коли ми не вживаємо частку zu, і один з них з модальними дієсловами. Ich will ins Kino zu gehen. Mm-mm. Ich will ins Kino gehen. Вживаємо без zu, тому що модальне дієслово will. Чому неправильно казати Ich gehe da oder ich komme hier? Насправді, при вивченні іноземної мови ми дуже часто додумуємо значення слів. Якщо da означає там, то ich gehe da – я йду туди. Якщо hier – це тут, то ich komme hier – я йду сюди. На жаль, ні, це так не працює. Ви все ще йдете там і приходите тут. Ці слова можна використовувати лише, щоб зазначати, де щось знаходиться. Das Restaurant ist da. Ресторан там. Oder das Museum ist gerade hier. Щоб зазначати, що ми рухаємось в якомусь напрямку, у нас є слова dahin та hinher. Ich gehe dahin, я йду туди. Ich komme hinher. Я приходжу звідти. Наступну помилку у розмові не почути, а от на письмі виявити дуже легко. In dem чи все ж таки in dem? Ці слова мають геть різні значення. Я, я доктор Стрендж. Wir lernen Deutsch, indem wir viel Deutsch sprechen. Ми вчимо німецьку завдяки тому, що багато говоримо. Indem означає те, яким чином виконується дія. Ich erkläre, wo ihr in dem Deutschen Fehler macht. Я пояснюю, де у німецькій ви робите помилки. In тут вже просто прийменник в, а dem – артикль. Наступна помилка Ich gehe nach Supermarkt. Коли нам кажуть, що nach означає напрямок руху, то ми починаємо його застосовувати майже всюди. Але це не універсальний прийменник. Nach ми застосовуємо лише до країн та не ржи! <laughs> Nach ми використовуємо лише до країн та міст. Ich fahre nach München oder ich reise nach Italien. Що стосується магазинів, то тут ми використовуємо прийменник zu – до магазину. Тому ich gehe zum Supermarkt, zur Apotheke, zur Bäckerei. Зверніть увагу, що після zu ми вживаємо датів, тому zu може змінитись на zum або zur.
Умлаути там, де їх нема. Існує класний вираз Umlaute eine Frage der Grammatik, nicht des Designs. Умлаути – це питання граматики, а не дизайну. Тому я дуже прошу своїх учнів не вимовляти від себе умлаути в словах, де їх немає. Ich könnte gestern nicht kommen – помилка, тому що в минулому часі претеритум дієслова müssen, können, dürfen не мають умлаут. Konnte, durfte, musste. А з умлаутом вони вже набувають інших значень. Ich konnte gestern nicht kommen. Я не міг вчора прийти. Ich könnte gestern kommen. Я міг би вчора прийти. Könnte, müsste, dürfte з умлаутом – це Konjunktiv zwei. Коли ми виражаємо дію, яка ледь не здійснилась. Я міг би, я мусив би, мені можна було б. А от минулий час у нас без умлаутів. Ну і наостанок. У німецькій мові є два слова, які означають, що подія почалася в минулому. Це vor та seit. Ich bin seit einem Monat nach Deutschland gekommen. Ich lerne vor einem Monat Deutsch. Це все неправильно. В чому тут помилки? Vor використовується для подій в минулому, які вже завершились. Тобто, якщо я колись приїхала до Німеччини, це відбувалось один раз, і ця подія не триває досі. Тому правильно казати Ich bin vor einem Monat nach Deutschland gekommen. А якщо ж дія почалася у минулому і триває досі, тоді це seit. Seit якраз вказує на тривалість дії. Ich lerne seit einem Monat Deutsch. Зверніть увагу, що і після vor, і після seit ми вживаємо датів. Vor einem, seit einem. Ці маленькі поради точно зроблять твою німецьку краще. А щоб не допускати інших помилок, запрошую тебе в свій інстаграм та тікток. Та пиши в коментарях, які ще теми німецької ти хотів би бачити на нашому каналі. Viel Spaß beim Lernen! Па-па!